З вересня на базі протезно-ортопедичного підприємства тестують програмно-апаратне забезпечення «Фантом». ай ті-технології використовують для терапії і реабілітації людей, які втратили кінцівки. Про це Суспільному розповів головний лікар закладу Володимир Данилюк. Методика допомагає пацієнтам контролювати фантомний біль та розвивати м'язи перед протезуванням.
Система унікальна і фактично на території України ви, напевно, ніде такої системи не зустрінете. А враховуючи статистику наших пацієнтів, військова травма збільшується, зазвичай це мінно-вибухові поранення і фантомних болів у наших пацієнтів дуже багато. Тому цю систему треба впроваджувати, тестувати і працювати з нею.
Програмно-апаратний комплекс «Фантом» розробив вінничанин Андрій Поліщук. Каже, він дозволяє бачити людині втрачені кінцівки та керувати ними за допомогою м'язів кукси.
Пацієнт за допомогою накладених датчиків електроміографічних рухає віртуальною ногою, розгинає її у двох суглобах. Це дає змогу контролювати фантомні відчуття і покращувати тонус м'язів, готуючись до протезування або підтримуючи тонус після протезування.
Під час сеансу пацієнт може не тільки керувати віртуальною кінцівкою, а й грати, керуючи м'язами у комп'ютерні ігри, розповідає Андрій Поліщук.
Пацієнт напруженням м'язу може керувати героєм гри. Керує зайцем, тікаючи від вовка. Спочатку я розробляв її один, а потім через деякий час навколо проекту зібралася команда експертів. Також є розробники програмного апаратного забезпечення, які зараз активно приєдналися до покращення системи.
У Валерія Рахнова сьогодні третій сеанс. Розповідає, ногу втратив цьогоріч в березні внаслідок мінометного обстрілу. Боронив батьківщину на Луганському напрямку. Під час заняття, каже, не тільки тренує м'яз, а й емоційно розвантажується.
Це ж в мене вже третій сеанс, мені подобається тут. Фантомні болі втрачаються.
Зараз у них із тридцяти пацієнтів десять випробовують фантом, каже головний лікар Володимир Данилюк.
Система не має протипоказів для застосування. Частота використання залежить від пацієнта індивідуально. Пацієнти, які мають менше кінцівки, вони будуть мати набагато більше фантомні відчуття. Таким пацієнтам потрібно більше сеансів, фактично до п'ятнадцяти-двадцяти сеансів. Що ми цим доб'ємося? По-перше, зменшаться фантомні болі, а по-друге, короткий м'яз, який є, ми його прокачаємо, функціонально відновимо, і пацієнт зможе активно користуватися протезом.
За словами очільника підприємства Валентина Салманова, після тестування кількість тренувальних фантомів у Вінницькому протезно-ортопедичному збільшать.
Ми плануємо зробити, поставити два-три телевізори і два-три окуляри вдягати, і один лікар зможе одночасно працювати з трьома пацієнтами.
Наразі програмно-апаратне забезпечення «Фантом» тестують ще у кількох медичних закладах Вінниччини, каже Андрій Поліщук. Тетяна Добровольська, Вадим Наумчак, Суспільне, новини Вінниця.